зовнішніх подразників. Мої вітання, друзі! Ви на каналі MOTOPROX. Правильне і якісне обслуговування мотоцикла є запорукою впевненості у вашому залізному другові. Кожен намагається обрати найкраще мастило, уникнути підробок, адже це напряму впливає на термін роботи двигуна. Під час подорожі і подальшої експлуатації мотоцикла мастило відіграє критично важливу роль у змащенні рухових деталей двигуна і забезпечення оптимальної його роботи. Тому постає конкретне питання, як обрати якісне мастило. Сьогодні ми поговоримо про компанію MOTOREX. Вона випускає продукцію найвищої якості. Моторні масла розроблені за новітніми технологіями, що забезпечує оптимальну продуктивність і захист двигуна у найскладніших умовах. Вони ідеально збалансовані, а отже, подовжений термін роботи двигуна і його безвідмовність. Сильні бренди мають глибоке коріння. Історія бренду починається в 1917 році в Швейцарії, коли Арнольд Бухер розпочав виробництво засобу для чищення шкіри Rex. Зі зростанням розвитку автотранспорту відбулися певні зміни в бізнесі, і вже в 1947 році Rex став MOTOREX, назва якого зберіглася і по цей день. На даний момент асортимент продукції MOTOREX налічує понад 1500 найменувань і сертифікований відповідно до стандарту ISO. Протягом останніх років лабораторія MOTOREX Racing Team разом із провідними спортивними командами розробила спеціальні гоночні масла, які були оптимізовані під гоночні цілі, і довели свою ефективність численними світовими титулами. Моторне мастило потрібно обирати під конкретний тип мотоциклу та під задачі, які перед ним стоять. Адже погодьтеся, робота двигуна важкого туристичного мотоциклу дещо відрізняється від кросового, де взагалі інший напрямок навантаження. У мануалі кожного мотоцикла вказаний потрібний тип мастила, тому обов'язково дотримуйтесь цих рекомендацій. Моторне мастило може бути синтетичне, напівсинтетичне та мінеральне. Ми рекомендуємо обирати синтетичне, воно має кращу текучість і проникаючу здатність, а також захищає ваш двигун від різних хімічних змін. Серед властивостей моторного масла потрібно відмітити в'язкість. Вона безпосередньо впливає на змащення двигуна та його деталей. Також температурна стабільність, вона відповідає за збереження властивостей мастила при охолодженні та нагріванні. І стійкість до окиснення. Вона допомагає уникнути утворенню відкладень та забруднень в системі змащення. Вся продукція бренду постачається в зручному пакуванні. Якщо ми говоримо за мастила, вони йдуть спеціальним носиком для зручного використання, тому ваш мотоцикл точно залишиться чистим. Давайте розглянемо декілька позицій.
MOTOREX Formula 2T – напівсинтетичне мастило, яке було розроблено спеціально для двохтактних двигунів високого форсування. Можемо відмітити низьку димність, а також мінімальне відкладення в камери згорання. Чудово підійде як для інжекторних, так і для карбюраторних двигунів. Має сертифікацію JASO і чудово себе показало в складних ендурогонках. Для трансмісії чудово підійде MOTOREX Gear Oil – мастило, яке ввібрало в себе всі інновації виробника. Формула даного мастила забезпечує м'яке перемикання передач, виключає ефект спінення та класно витримує температурні навантаження, що досить важливо при агресивній манері їзди. Поговоримо про змазку для ланцюга Chain Lube Off-Road. Вона чудово підійде для техніки, що використовується в умовах бруду, пилу, каміння та дощу. Вона створює товстий шар плівки, що захищає наш ланцюг від корозії. Відмінно підійде як для сальникових, так і для безсальникових ланцюгів. MOTOREX Fork Oil Racing чудово підійде для м'якої роботи підвіски вашого мотоцикла. Спеціальна технологія 3D Response забезпечує м'яку роботу вилки, особливо під час жорстких ударів. Для обслуговування гальмівної системи ми рекомендуємо обирати MOTOREX Brake Fluid DOT 4. Це високотехнологічна рідина топ якості. Вона гарантує захист від пароутворення і закипання в гальмівній системі. MOTOREX Power Synth – найпопулярніше мастило для чотирьохтактних двигунів. Воно повністю синтетичне і завдяки своїй структурі та присадкам дозволить вам навалювати на всі 100. Існує сумний факт підробок різних мастил, в чому MOTOREX є винятком, адже не так широко розрекламований і має певні ступені захисту. Однак, купуючи MOTOREX в MOTOPROX, ви точно можете бути впевнені в його оригінальності та якості продукції, адже ми є єдиним ексклюзивним представником товарів цього бренду в Україні. Варто також відзначити, що в 2003 році MOTOREX розпочав співпрацю з відомим австрійським брендом КТМ і є рекомендованим моторним маслом для мотоциклів цього бренду. У нас представлений широкий асортимент товарів, тому кожен знайде те, що йому до вподоби. А наші консультанти професійно допоможуть підібрати потрібну позицію, відштовхуючись від характеристик вашого мотоцикла. Напишіть в коментарях, яким моторним маслом користуєтесь саме ви, та діліться своїми враженнями. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити жодного важливого відео. Нехай ваш мотоцикл працює на максимумі своїх можливостей. До зустрічі на каналі MOTOPROX!